Сьогодні ми будемо готувати м'ясо під шубою. Оскільки зараз спекотно, давайте придумаємо нову назву для цієї страви, так би мовити, літню. Пиши свої варіанти в коментарях. Ну а для її приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу необхідно буде м'ясо. Я взяв сімсот п'ятдесят грамів. Ви беріть те м'ясо, яке вам більше всього подобається, але з якого можна зробити відбивні. Варена картопля, п'ять великих картоплин. Я за кадром вже їх відварив, тож вам це теж необхідно буде зробити. двісті - двісті п'ятдесят грамів сиру. Дві великі цибулини. Я їх не чистив, вони так в магазині продавалися, але все рівно їх доведеться почистити. Головне, щоб вони були великі, бо нам знадобиться багато цибулі. Також необхідні будуть помідорки. Я взяв три середнього розміру. Варені курячі яйця чотири штуки. Також необхідні будуть спеції для м'яса, сіль, перець, ну і ті спеції, які вам найбільше подобаються. Також для м'яса під шубою необхідна буде олія, майонез та сметана. Їх треба буде небагато, тож не обов'язково брати такі великі упаковки. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, переходимо до приготування. Починаємо з цибулі, поки настрій у нас добрий. Її треба почистити та порізати півкільцями. Нарешті цибулю ми перемогли. Тепер переходимо до м'яса. Нарізаємо його на відбивні товщиною приблизно один сантиметр. Тепер беремо дошку неробочою поверхнею і на ній будемо відбивати наше м'ясо. А для цього беремо, застилаємо все харчовою плівкою. І викладаємо на неї все наше м'ясо. І тепер це все накриваємо знову ж плівкою. І тепер беремо молоток і відбиваємо це все. Після цього перегортаємо і повторюємо нашу процедуру. Застилаємо наше деко пергаментним папером. Змащуємо трошки олією. І тепер швиденько викладаємо тонкий шар цибулі, але тільки половину, бо інша половина піде на інший шар. Далі викладаємо м'ясо.
І тепер додаємо всі спеції, які ми любимо додавати до м'яса. В першу чергу, звичайно ж, перець. Також обов'язково сіль. Також я додам сушений часник та паприку. Для того, щоб підготувати наступний шар, необхідно в першу чергу почистити яйця. Тепер беремо міні-тазічик і натираємо в нього яйця на крупній терці. І тепер те саме робимо з вареною картоплею. Тепер додаємо три столових ложки майонезу і добре перемішуємо до однорідності. Повертаємось до нашого дека і викладаємо наступним шаром те, що ми тільки що готували. Далі нарізаємо помідори півкільцями. І тепер повертаємось до нашого дека. Викладаємо шар цибулі, яка в нас залишилась, а зверху викладаємо шар помідорів. І тепер відправляємо нашу деку у духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів. Хай там стоїть приблизно сорок п'ять хвилин. Поки наша запіканка готується, натираємо сир на великій терці. Через сорок п'ять хвилин достаємо нашу запіканку і тепер робимо заключні шари. Спочатку наносимо сіточку зі сметани. Ну і звичайно сир, який ми щойно терли, викладаємо зверху рівномірно. І відправляємо все це в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ну от і все. Наше м'ясо під шубою готове. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайки та написати свій коментар, в якому можна також написати, як би ви назвали цю страву. Ну а ми з вами побачимось зовсім скоро, у вівторок. Всім пока!